Шалом, це Славко. Оці сміттєвози не дали нам насолодитися польотом чергового шахеда. Я скажу, що все-таки, але Ася побачила зарево, як його збили, а я все-таки не ту позицію обрав. Тепер, коли ми відшили зайвих, нарешті маємо інформацію за Дворічне. За Дворічну, пам'ятаєте, ми говорили за ці бої, за перехід Осколу, власне, ось оці висоти, там, де взяли опорники ВС РФ, групи, куди просочилися, отак виглядає на даний момент на 10 число ситуація. Ну, що можна сказати, що йшлося от за ці два мости, їх перед тим опанували Збройні Сили України, коли наступали вони 22-го року, коли були бої, перейшли за Оскіл, власне, утримували ці позиції. В чому небезпека оцих от взяття цих опорників? Тому що ось карта, бачите, дворічна, ось карта позицій, розвіданих українських позицій. Ось, власне, Синьківка, куди спихали, ось Куп'янськ. Неприємна картина, як ви розумієте, тому що в основному укріплені позиції знаходилися південніше, а удар нанесли на півночі, і я скажу, що не дуже виглядає це обнадійливо. Добре, що у обидвох сторін, не, так скажемо, не дуже є сил, щоби закріпитися. Але побачимо, все-таки зараз уже пізно розбудовувати. Ну, ясно, чому цей шлях на Білий Колодязь, чого його і боявся Сирський. Я тільки не розумію, якщо він боявся, що він не розбудовував оборону, чи всі гроші вкрали в місцевих воєнно-гражданських адміністраціях. Отака от ситуація, бачимо картину з Куп'янськом, з укріпленнями, як вони навісають знову. Я думаю, якщо перспектива, якщо у противника виявляться сили, то вони спробують опять-таки захождення одним флангом. Щось я скажу, їм оця Мольтківщина вдається постійно витягувати один клин, робити захождення. Це така, ну, треба похвалити різновидність косої атаки Фрідріха II, все-таки якісь базові класичні воєнні знання вони мають. Принаймні, вони застосовують проти Збройних сил України. Ну, я скажу, що тактика Фрідріха завжди проти тактики Лаудона спрацює ефективно, так скажу. Бачите, ну, Лаудонів у нас вистачає, але от Хоч би одного Моріца фон Сакса, було б цікаво подивитися на цю битву, а поки що вся надія на те, що росіянам не вистачить сил, і на повільність розвитку ситуації північніше Куп'янська, власне, на це ми маємо розраховувати. Тут уже, ви знаєте, Трамп говорить, що сам Путін попросив встречи. Цікаво буде, чи Путін скаже, що сам Трамп попросив встречи. Так само ви знаєте, що Шольц затримав на 3 мільярди євро поставку озброєнь України, в тому числі ракет ППО. Ну, що можна сказати? Шольц найвірніший друг Росії з усіх. Я скажу, що Шольц — це не Кім, Шольц — це не Іран. На Шольца Путін завжди може полягатися. Полягати, я сказав, але все-таки в його віці оце драть Шольца, чи він якось інакше, чи він йому гроші запихає туди, я не знаю. Коротше кажучи, ми підемо спати, а ви думайте над розвитком ситуації, над ефективністю косої атаки москвинів.
Все, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
Ну, а що далі, Ася? І так понятно.